Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, протягом вихідних міністри оборони Ллойд Остін та Рустем Умєров обговорили ситуацію на фронті та пріоритети безпекової допомоги Україні. Єнс Столтенберг та міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відзначили інтенсивність боїв в Україні в минулі тижні. Як взагалі в Європі оцінюють перебіг бойових дій в Україні, Богдане?
Ну, власне, те, що зараз відбувається в Україні, які є наслідки літнього контрнаступу, на який так багато звертали уваги міжнародні партнери, про це сьогодні неодноразово запитували генерального секретаря НАТО у Брюсселі. І кореспонденти, зокрема, запитували, як західні партнери України і НАТО, зокрема, будуть відповідати на заклики, що пролунали, наприклад, від головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, який говорив, що Україні потрібні кроки, зокрема, технологічний прорив для переваги над російськими загарбниками. Але сьогодні генеральний секретар НАТО зосередився на тому, що не обов'язково те, що лінія фронту змінилася не так сильно, що українські збройні сили не змогли звільнити так багато територій, на що, ймовірно, сподівалися також і чимало українців, не означає того, що українці не досягли успіху у цій війні.
Military achievements can partly be measured in square meters, but also on the losses you are able to inflict on uh, your adversary.
Звичайно, військові досягнення частково можна вимірювати квадратними метрами, але також і втратами, які ви можете завдати своєму противнику.
Uh, and, and, and yes, the front line has not moved so much. Uh, and of course, we would like them to, uh, to liberate as much uh, uh, territory as possible, as quickly as possible.
І так фронтова смуга не дуже зрушилася. І, звичайно, ми б хотіли, щоб вони звільнили якомога більше території, якомога швидше.
possible. Uh, but even though the front line has not moved, uh, the Ukrainians have been able to inflict heavy uh, losses on uh, the Russian invaders, uh, both measured in personnel uh, and casualties, but also in taking out uh, fighting capabilities.
Але хоча фронт не змістився, українці змогли завдати російським загарбникам великих втрат, як в особовому складі, так і в ліквідації їхньої боєздатності. Отже, це значні здобутки, а також здатність відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації із великих частин Чорного моря.
So these are significant gains, and also been able actually to push back the Black uh, Sea Fleet uh, from parts, the Russian fleet from big parts of the Black, uh, uh, Black Sea.
Отже, все це є важливим військовим досягненням, попри те, що за останні місяці ми не бачили жодних значних територіальних здобутків.
Богдане, генсек Столтенберг також заявив про те, що поки триває війна, повне членство України в НАТО неможливе. Які альтернативи безпекового захисту пропонують Україні? Чого варто очікувати Києву від зустрічей міністрів в Брюсселі?
Так, власне, ця нарада, яка відбуватиметься завтра і післязавтра у штаб-квартирі НАТО, і, власне, український, так мовити, день за участі українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби буде післязавтра. Так ось, на цій зустрічі не передбачають, що йтиметься про якісь конкретні кроки про наближення України до членства. Більше того, пан Столтенберг сказав, що, готуючись до саміту у Вашингтоні наступного року у липні, партнери вже ближче до тієї дати будуть визначатися з тим, які можуть бути вжиті конкретні кроки на шляху до того, що усі погодили як майбутнє членство України в Альянсі. Але, очевидно, не зараз. Тепер е, союзники і НАТО наголошують на подальшій підтримці України, на тому, що союзники працюють над наданням, зокрема, нових видів зброї, наприклад, підготовку еф шістнадцять для України, також про подальшу роботу для підвищення сумісності українських військових з військами, з арміями країн НАТО. Тобто роботи, очевидно, у фахівців, у військових і також у політиків ще багато.
Богдане, держсекретар Блінкен також візьме участь у першому засіданні Ради НАТО Україна. Його заступник Джеймс О'Брайен назвав цю зустріч частиною процесу пошуку місця України в Альянсі. Богдане, що це за майданчик і чи варто очікувати якихось конкретних рішень в результаті, в результаті цих обговорень?
Ну, про цей майданчик, про Раду Україна-НАТО чи НАТО-Україна ми говорили багато, коли вона була створена на саміті у Вільнюсі минулого літа. Це, власне, не є якимось конкретним обов'язковим кроком у наближенні України до членства в НАТО, але це майданчик, на якому сторони можуть співпрацювати тісніше і схвалювати необхідні рішення.
Дякую, Богдане, за твою роботу. За ходом засідання НАТО в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він долучався до нашої студії з Лондона.